Водолії, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду розклад Таро на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше, по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, водолійчики. Щось ви будете в смутку, в апатії, нічого не будете хотіти, вам будуть щось пропонувати, ви не відчуватимете в собі ніякої енергії, ніякого а, бажання щось робити. Ось якась така апатія. А, можливо, до вас будуть дуже сильно а, приходити з якимись а, пропозиціями, що вам потрібно буде навіть відбиватися, відстоювати свої кордони. Вони для вас важливі. Не пускайте, якщо ви відчуваєте, що хтось занадто близько підійшов, все ж таки давайте відповідь. Не залишайте це так. Якщо вам некомфортно, захищайте свої власні кордони. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, водолії. Якийсь можете покласти початок, у вас буде шанс зробити щось з нуля, за, закласти якийсь фундамент для грандіозної роботи. Або до, до вас може хтось проявитися, якщо це жінки. Якийсь молодик може до вас прийти з якоюсь пропозицією, там, сходити на каву. Подивимося, що може завадити вам на цьому тижні, водолії. Може завадити вам а, ваше відчуття, що те, що ви маєте, воно вас не задовольняє, воно вас не насичує, не радує, ніяк, ніякого захвату від цього ви не відчуваєте, ніякого щастя. Можливо, все ж таки вам потрібно поглибитися і не, не одразу тікати в пошуках чогось кращого, а переосмислити все ж таки, що у вас є в вашому житті, достойно вашої уваги і вашого, вашої радості від цього. Порада карт для вас. Порада карт, маючи а, вже багаж а, і знань, і досвід, і ви вже чогось досягли в вашому житті, а, в тій сфері, в якій ви крокуєте вперед. І зараз у вас такий етап, що потрібно розширятися, розширяти ваші горизонти. І ви зараз споглядаєте, куди б ви могли рухатися, і обдумуєте ваші кроки подальші, щоб не наробити помилок. Ось зараз у вас розширення. Але, можливо, ви очікуєте це набагато швидше, ніж все відбувається, тому що а, ситуація може бути на паузі. Зараз, що б ви не робили, а, на жаль, від вас не залежить нічого, ситуація на паузі, потрібно вичекати.
Бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!